Що для мене українська мова? Рідна мова. Найдорожче. Що для мене Україна? Україна моя, чисті хвилі ланів, променисті міста, голубінь легкокрила. З дитинства чуєш від матері найкращі висловлювання, наші прислів'я, які означають для нас дуже багато. Яке їхало, таке здибало. Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, до мене ходи, хлопець високий, струненький, через сад виноград, а у саду грушка. Прийди, прийди ти до мене, моя щебетушка. Ось що означають для мене ці слова.
Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її. Олесь Гончар.
Рідна мова – мати єдності, батько громадянства і сторож держави. Мікалоюс Дуакша.
Рідна мова дається народові Богом, чужа людьми. Її проносять на вістрі ворожих списів. Василь Захарченко.
Мова вмирає, коли наступне покоління втрачає розуміння значення слів. Василь Голобородько.
Моє слово – криниця, від старослов'янського місто, де крити, сховати воду. Українська мова – це глибина, як криниця.
Існує один цікавий вислів, який звучить так: "Усьому свій час". Ця фраза означає, що будь-яка подія, яка б не сталася, має свій певний момент і одним днем вона настане.
Цікавий факт про українську мову. Вона визнана офіційно однією із найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської і третє за красою лексики після французької та перської. Хочу розповісти вам коротенький вірш. Україно, ти єдина, твоя мова чарівна, в ній любов і щира сила, і душа твоя жива.
Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш.
Ліни Костенко "Життя іде і все без коректур". Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно уже нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур.
І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людини бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Мова – наша національна ознака, в мові наша культура, сутність нашої свідомості.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки, берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Мова – духовне багатство народу. Щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку і неосяжну величину і багатогранну річ, як мова, треба її любити.
Рідна мова – це душа народу, бо в ній наше минуле, сьогодення і майбутнє.